Далі говоримо ось про що. Під час воєнного стану кожна одиниця на адміністративно-територіальному рівні, як обласна державна адміністрація, була переформатована в обласну військову адміністрацію. Та столиця стала винятком. У Києві утворилося дві структури: Київська міська державна адміністрація на чолі з Віталієм Кличком та Київська міська військова адміністрація, якою керує Сергій Попко.
Де між ними межа відповідальності? Говоритимемо з народним депутатом України, членом Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталієм Безгіним. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ну все-таки ми багато говоримо про місцеву владу, центральну владу. От, власне кажучи, Київська міська військова адміністрація, Київська міська державна адміністрація, мер міста, голова КМДА. Чому така плутанина в Києві і як, власне кажучи, розмежовуються ці повноваження, особливо КМДА, КМВА?
Гарне питання. На превеликий жаль, в мене немає однозначної відповіді. Поясню чому. Тому що це великою мірою спадщина безпосередньо законодавчої діяльності ще там 15-20-річної давнини. І чому в Києві утворилася паралельно з КМДА Київська міська військова адміністрація? Все просто, тому що в старому законі про воєнний стан, власне, забули свого часу прописати міста Київ та Севастополь, міста окремого підпорядкування згідно з Конституцією. Тобто в нас до хаосу, який і так був в системі управління в Києві, додалася ще й ця історія з КМВА. У нас в межах ТСК по Києву ми запрошували представників КМДА, КМВА на останнє засідання, і був дуже цікавий епізод. Ми намагались на практичних кейсах розібрати, де ж закінчується сфера відповідальності одного органу, де починається іншого. Сидять заступники, 4 заступники пана Кличка, і мій колега Роман Грищук ставить просте запитання. А ви зараз заступник пана Кличка чи пана Попка? Ну от він раза 4 поставив це питання і відповіді так і не отримав, не зрозумів. І треба розуміти, що це не тільки безпосередньо їх проблема, це проблема нас, як законотворців, тому що дійсно це хаос, і без зміни до законодавства вирішити ситуацію буде неможливо. А чи вистачить потуги на те, щоб це зробити? Ну це таке питання складне і навіть трошки риторичне, тому що протягом 4,5 років нам не вдалося змінити жодного законодавчого акту, який би регулював систему управління в Києві як столиці України.
То ви...
Тут, власне кажучи, ви кажете про зміну законодавства. Ну, наскільки я розумію, це ж взагалі-то йдеться про зміну Конституції чи ні? Чи можна простіше це зробити?
Не зовсім. Конституція регулює тільки те, що Київ має спеціальний статус як столиця.
Все інше врегульовано на рівні закону. Ми розуміємо, що Київ, на відміну від Севастополя, буде лишатися столицею і матиме окремий спецстатус по завершенню війни. Бо Севастополь, ми розуміємо, що після деокупації має бути позбавлений цього спецстатусу, бо цей спецстатус був через наявність там Чорноморського флоту держави-агресора. Але що стосується інших моментів, їх можна врегулювати на рівні закону. В даному випадку треба міняти закон про воєнний стан в частині Києву і закон про столицю. Знову ж таки, така вічна тема філософська. Але почали принаймні ми напрацьовувати, перезбирати нову концепцію, так як це може працювати і було б правильно, щоб воно працювало. Певна складність в цьому є, що ми не єдина унікальна країна, яка має таку специфіку, як в столиці. Та ж сусідня Польща має таке саме окреме регулювання для Варшави. Але ми перша країна, яка зіштовхнулася з часів Другої світової війни з такою масштабною війною на європейському континенті, тому, звісно, що нам це доводиться ще робити і під час безпосередньо повномасштабних бойових дій, і ще й паралельно під час євроінтеграції, яка так само впливає на законодавство.
Пане Віталію, якщо за от ті роки, які ви озвучили, не вдалося змінити законодавство, чи може це свідчити про те, що у столичної влади є певне лобі в Верховній Раді? Якщо не...
Ну, це факт. Це факт, це не те, що може свідчити, абсолютний факт. В багатьох депутатських фракціях та групах є депутати, які орієнтовані безпосередньо на київського міського голову. І, звісно, що коли піднімається питання Києва, їх ключова задача – це здійснити саботаж і підірвати поточну ситуацію по законодавчих змінах. Ми це проходили тільки за нашу каденцію двічі, це проходила і попередня каденція. Тут немає таємниці, тому що чинній київській міській владі вигідний поточний стан речей. Як тільки ти намагаєшся навести з регулюванням тут лад, починаються галас, крики і листи на європейських партнерів про начебто утиски місцевого самоврядування в столиці. А враховуючи те, що всесвітньо відомих боксерів в світі люблять, а Київ з точки зору мешкання, да, як правило, європейські, американські політики, ну, мало про нього знають, то відбувається така непроста баталія на дипломатичному рівні.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо щиро сподіватися, що в цих баталіях будуть гідні справжні переможці і вдасться все ж таки врегулювати ситуацію в Києві. Пане Віталію, щиро дякуємо вам, що ви до нас долучилися. Нагадаю, Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був разом з нами на зв'язку.